І знову про Снопківський парк. Прокуратура Галицького району Львова розпочала досудове розслідування за фактом вирубки дерев у парковій зоні. В ході перевірки органи прокуратури встановили, що на окремій ділянці безпідставно було вирубано 74 здорових дерева. Нагадаємо, наприкінці березня працівники підприємства «Високий замок», що є в підпорядкуванні ЛКП «Зелений Львів», прибирали Снопківський парк і зрубали там дерева. Це спричинило резонанс серед львів'ян і знову підняло питання про встановлення меж парків для запобігання подібним ситуаціям.
Вирубці дійсно в парку Снопківський підлягали 64 сухостойких дерева. Причому у вказаному акті не зазначено, де саме підлягала вирубку. Тобто, ну, допускаємо, що, можливо, ті дерева були, ми зараз з'ясовуємо, тобто на всій території парку, а він складає 36 гектарів, фактично як на території площею 20 на 167 приблизно метрів, була здійснена, ну, так виглядало, як суцільна рубка.